Світлано, як ви сприйняли от те, що доведеться відрізати ногу?
В принципі, ну, ми вже майже були до того готові. Ми це проговорювали, як буде, і, ну, проговорювали, що нічого страшного в тому немає. Люди, ну, живуть з ампутацією, це нормально. Відновимось, реабілітуємось. Ну, головне, що живий і, як би, зрештою можна справитися завжди.
Ну, ви ж розумієте, що лежав вже ще не то, що там обособлено, а я лежав в військовому госпіталі. Тобто я бачив набагато, ну, набагато гірших хлопців, дуже набагато гірших. Там рук, ног, очей немає. Тобто, і коли ти з такими людьми подивишся, на них поспілкуєшся, і ти такий виходиш і розумієш, мінус одна нога, ще й ниже коліна, ну, взагалі ні о чому. Розумієте, з тим, що могло було там дійсно бути, трапитися. Там, ну, без очей, без рук, без ноги. От. І людина бодрячком ходить, там щось спілкується, це так його. Ти просто дивишся на це і ти розумієш, що, ну, тобі взагалі ні на що гріх жалуватися.